Вітаю, шановні павлоградці, мешканці Західного Донбасу. Сьогодні хочу вам повідомити приємну новину, а саме, що Сергій Лисак, голова військової адміністрації, ввів на території Дніпропетровської області ще одну військову адміністрацію. Поки що це селищна військова адміністрація Синельниковського району, Новопавлівська. Але сам факт, що це було підписано президентом Зеленським 7 березня 2025 року. Тобто військова адміністрація приближається до міста Павлограда. І наші старі упирі, мусора комуністи, такі як Вершина і Пономарчук, починають труситися, тому що в них вже все домовлено, як розкрасти наш бюджет. А нагадаю, наш бюджет біля 2 мільярдів разом з інвесторами, які вкладають гроші в наш регіон. І вже все в них через підрядників, через тендера, через всяких різних мутних тіпков, таких же самих, як Вершина і Пономарчук, вже розписано, і вони вже потирали ручки. І тепер прийдеться зобов'язання, які вони взяли перед всією цією бандою, порушити, тому що Сергій Лисак, від нього залежить зараз доля нашого регіону. І ми продовжуємо вимагати від вас, як представника президента Зеленського, не спаплюжити нашого президента, не втоптати його в грязь, а саме зробити те, що ми вас просимо. Чи інакше ми будемо вважати, і це буде об'єктивно, що гроші, які вони зібрали, все-таки попали до вас. Дякую за увагу, шановні мешканці Західного Донбасу.